За ініціативи віце-прем'єр-міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірини Верещук 13 жовтня у Києві відбувся форум регіональних координаційних центрів. Він зібрав близько 100 учасників з усіх регіонів України та з-за кордону. Нагадаємо, що координаційні центри створені для підтримки допомоги населенню після війни. Йдеться, зокрема, про внутрішньо переміщених осіб, ветеранів, осіб з інвалідністю та дітей.
Це вперше було проведено форум усіх координаційних центрів, які були створені майже півроку тому при кожній ОВА. Такі координаційні центри на основі постанови Кабінету міністрів діють і охоплюють вразливі категорії, які постраждали від збройної агресії. Ми зараз говоримо про ВПО, ми кажемо про ветеранів та членів їх сімей, так, сімей загиблих, зниклих безвісті, тих, хто в полоні. Ми кажемо про дітей, особливо вразлива категорія дітей на війні, і ми кажемо про людей похилого віку. Очевидно, що така величезна кількість людей, які потребують державної, регіональної, місцевої і всіх видів підтримки, потребує великої координації.
За словами регіонального директора проекту USAID «Демократичне урядування у Східній Україні» Олександра Рябого, у роботі координаційних центрів важливою є інституційна спроможність органів місцевої влади, а для цього їх потрібно навчати.
До географії роботи у нас фронтлайн територія від Миколаєва до Харкова. У нас підписані меморандуми. Наразі поки що війна, у нас два офіси в місті Старий Самбір і в Києві. Ми працюємо з цих офісів, але ми постійно на контакті онлайн. Наші друзі із Запоріжжя, Кіровоградщини. Те, що стосується, скажімо так, даності по цьому часу, це гуманітарна відповідь і підтримка регіонів. І в подальшому ми і працюємо, і плануємо в подальшому йти саме в посиленні послуг органів виконавчої влади і місцевого самоврядування. Тренінги, навчання персоналу, техніка, тому що люди мігрують, люди звільняються, і якщо клієнт приходить в ЦНАП або в ДСЗН, він має отримати послугу так, щоб реплікувати позитивне ставлення на всю владу. І це, в принципі, спільна наша мета.
Як працює координаційний центр на практиці, розповів заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Олексій Бруслик.
В Полтавській області координаційний центр було створено в травні місяці на виконання постанови Кабінету міністрів. В межах координаційного центру у нас працюють декілька робочих груп. Зокрема, у нас працює робоча група з питань внутрішньо переміщених осіб, з питань захисників і захисниць. Також у нас працює робоча група по питанню реалізації програми по ментальному здоров'ю в Полтавській області. Наразі нами було проведено 8 Засідань координаційного центру, і в межах якого ми визначили пріоритетні напрямки по роботі по тим напрямкам, які було мною озвучено. Ну, зокрема, наприклад, в межах роботи по напрямку ВПО нами було проведено аналіз разом з територіальними громадами об'єктів комунальної власності, які можуть бути переоблаштовані під соціальне житло. В межах координаційного центру разом із відповідальними структурними підрозділами адміністрації ми працюємо з територіальними громадами, і також в межах роботи координаційного центру ми співпрацюємо із міжнародними організаціями.
Учасники форуму поділилися пріоритетами роботи на 2024 рік, своїми пропозиціями та ідеями, а ще позитивним досвідом роботи з людьми, які постраждали внаслідок війни.
Я ставила собі особисте завдання закоординувати наші ОВА, наші координаційні центри і міжнародних донорів. Бо в нас деколи буває, що міжнародні донори запланували і доводять до регіональних керівників уже рішення. Ми бачимо, що так працює неефективно, так робота не йде. Тому ми сьогодні зібрали наших представників міжнародних донорів, посольства, були ПФРЮ, Партнерство за сильну Україну і інші, зібрали представників громадських організацій, ветеранських організацій, ті, хто працюють і підтримують наших ВПО на місцях, до прикладу, ті, хто створюють сьогодні ради ВПО, ті, хто допомагають і координують юридичний супровід наших ВПО, і законтактували, безпосередньо законтактували їх з керівництвом по напрямкам.